Автори, які працюють з нашою реальністю, які перекладають реальність в тексти, вони дуже сильно зростають в тому, як вони це роблять. Тому що якщо спершу було достатньо просто переповісти події, то тепер, знову ж таки, повертаючись до того, що люди втомлені війною, то тут ще дуже важливо, як саме ти розповіш, яку форму ти обереш, як ти будеш працювати з емоцією і всім іншим для того, щоб не поранити читача, але збагатити його і дати йому можливість пережити певний досвід. Вчора ми мали презентацію художньої книжки Олени Стяжкіної, її роману, але він теж частково про війну. І Олена дуже гарно говорила про те, що часом письменники, письменниці – це свого роду лікарі, які можуть виписати рецепт на те, що ти прочитаєш щось, проживеш цю історію, і тобі стане легше. І я знаю, що воно справді так працює, бо, наприклад, на свою книжку про Укрзалізницю «Потяг прибуває за розкладом» я теж отримувала відгуки, коли люди говорили, що я там плакала над цією книжкою, але це були такі терапевтичні сльози, мені просто вдалося виплакати весь той стрес і ті емоції, які я тримала в собі. Тому ми говорили про те, що це інколи важко читати літературу про війну, але дуже потрібно.